Всі пам'ятають про шокуюче розлучення Бреда Піта та Jennifer Еністон, але тепер їхня історія набирає нового повороту. Після двадцяти років від розриву актори знову з'являться разом, але не через відновлення старих почуттів, а в рамках нового проекту. Вони зніматимуться у романтичній комедії, де зіграють закохану пару. Раніше Бред неодноразово пропонував Джен знятися разом, але її відмова була пов'язана з його тривалим розлученням з Анджеліною Джолі. Тепер, після завершення того процесу, Дженніфер погодилася, і сценарій фільму їй сподобався. Інсайдери вже прогнозують великий касовий успіх цієї стрічки, але є одна проблема. Поточна дівчина Бреда, Інес, занепокоєна цією ситуацією. Вона боїться, що минуле не дасть спокою її стосункам з актором. І, можливо, вона переживає через той факт, що Бред завжди ставився до Джен дуже добре. Час покаже, як розвиватимуться ці події, але одне можна сказати точно – цей проект обіцяє бути дуже цікавим.